Насправді подологія – це дуже важлива наука, і догляд за стопою завжди важливий, тому що це орган, який носить нас від самого першого кроку і до останнього. Від здоров'я стопи залежить також здоров'я всіх наших органів, здоров'я опорно-рухового апарату. Стикаємося тут з віковими випадками і здебільшого тими, які були запущені, тому що багато жителів геріатричного центру були позбавлені можливості через вік самі турбуватися про свої стопи, і не завжди було кому надати їм цю допомогу. Це грибкові ураження, це врослі нігті, це деформації вікові, це проблеми з діабетичною стопою, те, що ми бачимо, в принципі, завжди у людей літніх.
Нас евакуювали, обстріли були дуже великі. Ми на правому березі Дніпра, за Херсоном зразу там високий берег, там річка Дніпро, <clears throat> а на тій стороні рашисти. І син у мене, вже ми не могли спати, так по куточках ховалися. І він десь звернувся, і приїхали по нас з Востокsos хлопці. З Берислава чоловіка одного лежачого забрали. І вони з Берислава це вернулися аж до нас, це далеко. І забрали і привезли в Дніпро. І ми в Дніпрі там майже півроку були. От, ми чекали, ну, нам сказала там Танечка, в адміністрації працювала, каже, там в Калуші, каже, дуже гарний по європейському типу прихисток роблять. Каже, якщо хочете, потерпіть туди. І ми <laughs> терпіли. Тут дуже персонал добрий. Вони настільки добрі люди, не присідають. От, тим більше, що потім почали завозити не тільки отаких з Херсонщини, людей з-під обстрілів, а і місцевих, які, ну, залишились без рідні, там, чи діти поїхали на заробітки, а батьки лежачі.